Тисячі сторінок рукописів Ольги Кобилянської, працювала і працює у музеях і архівах. І з задоволенням запрошуємо вас до урочистого нагородження нашої премії. Розкажіть про цей проект.
Вельмишановне товариство, мені дуже приємно бачити так багато облич у залі. Їх зібрала Ольга Кобилянська. Насамперед хотілося би подякувати Ользі Кобилянській за те, що вона відкрилася мені, відкрилася своєю творчістю, і я сподіваюся, що багато чого нового відкриє і багато ще попереду таких відкриттів. Ольга Кобилянська живе зі мною, напевне, все моє життя, бо я її землячка. І це для мене завжди було дуже важливим. Як науковець я досліджую її творчість уже двадцять п'ять років. Серйозно, як науковець. Я не кажу знайомство з її творами, я кажу про наукову роботу над її текстами, над вивченням її життя і діяльності. І відверто признаюсь вам, що той, хто прочитав один, два, три там твори Ольги Кобилянської, уявити не може, яка це велика людина свого часу, яка своїми творами промовляє до нас сьогодні. Вони дуже-дуже актуальні, але, на жаль, не всі, не всі ці твори ми знаємо, не всі ми, нам вони є доступні, аби вони були прочитані. І м, я думаю, що багато, ем, як я вже сказала, попереду, але позаду є чимало. І, напевне, це ще у минулому столітті звучить гарно так і якось, ну, по-особливому написана і захищена дисертація про творчість Ольги Кобилянської, видана монографія на матеріалі дисертації про мотиви та образи світової літератури у творчості Ольги Кобилянської. Це те, що у радянський час не надто на цьому акцентувалося, тому що добре було, аби Кобилянська була такою собі місцевою, екзотичною і не більше, але вона у своєму часі була великою. Тобто і зв'язки її з світовим письменством, вони, власне, поширили в цілому зв'язки української літератури із європейським світом. Власне, це дуже цікаві сторінки її творчої біографії.
А щодо теперішньої роботи над десятитомним виданням, то я думаю, що, напевне, про це ще зарано говорити, бо треба, аби вийшли ці десять томів. Треба, аби ми їх мали уже і могли в цілому оцінити справді ну, роботу, яка вимагає дуже-дуже багатьох зусиль. І ще я хотіла би подякувати своїй родині, яка всі ці роки мене підтримувала у цій праці. Підтримувала дуже по-різному, але вони жили, моя родина усі ці роки живе також з ім'ям Кобилянської, тому що е, цим живу я. І хочу сказати, читайте Ольгу Кобилянську, відкривайте її для себе.
Спасибо.